Це в нас три марки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Срібне весілля Фрідріха Другого і Марії. Дана монета срібло дев'ятисотої проби, тираж у неї двісті тисяч. Стан у цієї монети Very Fine коштує чотири тисячі дев'ятсот гривень, вага шістнадцять і шість грам. Код товару на сайті Монітекс сімдесят сім тисяч шістсот двадцять шість. У нас даних монет є дві в наявності. Також ось три марки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Е, теж, е, с-, е, річниця срібно, ну, срібне весілля Фрідріха Другого і Марії. Теж тираж цієї монети двісті тисяч, але вона вже в стані унц. Попередня монета була в стані Very Fine, а ця в стані унц. Теж срібло дев'ятисотої проби і вага шістнадцять і шість грам. Ця монета коштує чотири тисячі дев'ятсот гривень. Код товару на сайті, е, Монітекс сімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят сім.